Evolution X-HD – найсучасніше обладнання для електроепіляції від канадського виробника SILHOUET-TONE. Модель 2024 року. Це перший та єдиний в світі апарат, який має в своєму арсеналі одразу три частоти – 6,78, 13,56 та 27 МГц. Має безліч програм для легкої та швидкої роботи зі всіма типами волосся – від пушкового до найжорсткішого, а також окремі режими роботи з жіночим та чоловічим волоссям. В апарат вбудовано технологію векторної модуляції. Це особливість і запатентована технологія апаратів компанії SILHOUET-TONE. Вона робить імпульс швидким, комфортним та ефективним одночасно. Апарат Evolution X-HD також має додатковий функціонал. Це опції термокоагуляція, анафорез, катафорез, комбіновані струми, тест на гідратацію шкіри для зручної роботи та легкої реабілітації. Апарат відкриває нові та унікальні можливості фахівцям, які прагнуть найвищого рівню. Він дозволяє підібрати частоту, налаштування і додаткові функції, необхідні для швидкої роботи, відмінних результатів, найменшої травматизації шкіри, комфортних відчуттів клієнта та його найшвидшої реабілітації.